Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як надути шарик без рота, ну і без повітря. Для цього нам потрібна сода, така бутилка з таким вузьким горлишком, шарик і уксус. Сода люба і уксус люба. Ну, любий. Спочатку засипаємо соду. Небагато. Далі наливаємо уксус. І після того швидко надягаємо шарик. І от, я вдягнув шарик, і от шарик починає надуватися. Шарик уже надувся великий. І ще надувається. Потрошки спускає. А щоб іще сильніше було, треба ще налити соди. От воно починає вставати, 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 бурчати. Одягаємо шарик, і воно іще раз починає надуватися. Почало щось трошки спускати. Ось так от надути шарик без рук, без повітря, без рота. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока! Пересилайте відео і пишіть коментарі.